Отже, ми продовжуємо програму. Сьогодні ми говоримо з кандидатами в депутати, які виграли у своїх округах і у яких намагаються нахабно відібрати перемогу. Власне, не тільки в них, а у нас всіх, тому що це наші кандидати в депутати. В зв'язку з цим люди, які проти несправедливості, вийшли на Майдан біля Центральної виборчої комісії. Там же був і Олексій Мочанов, відомий автогонщик, громадський діяч, музикант. І фрагмент з його інтерв'ю нашому каналу, який він сам розмістив у соціальних мережах, ми зараз покажемо.
Мне кажется, что я бы принял любые результаты выборов, если я понимал, что все происходит честно. Когда есть у меня подозрение, о чем я уже писал у себя в блоге, что для некоторых людей, которые сейчас пытаются попасть во власть, это как для абитуриента такой вступительный экзамен. Они прекрасно понимают, что если не поступил, то призвали в армию, куда-то заберут. В их случае это вряд ли будет армия, потому что кто-то пытается попасть в парламент, потому что на нем висят уголовные дела, кто-то хочет уйти от ответственности, кто-то, наверное, бежит зарабатывать какие-то деньги. Сейчас вы видите там шокирующие какие-то новости, где-то в Черкасах человек построил дорогу, узнал, что проиграл, взял бульдозер, привез ее, развалял. Я не понимаю сейчас, в какой стране мы живем. Мне очень хочется верить в то, что люди, которые отдавали свои голоса за тех, кого они считают достойными, почему их сюда не пришло вот столько, сколько пришло на выборы? Судя по всему, мы живем в такой стране, в такое время, что мало этот выбор сделать, надо еще уметь его защитить. Хотя бы просто личным присутствием. Без гранатометов, сабель, палок и знания карате. Просто прийти и показать, что, не знаю, не скоты мы и не сволочи. Нельзя у нас под дверью нагадить, накрыть газетой, поджечь. И когда мы выскочили это все тушить, даже не убежать, а стоять и ржать, как это все происходит, как ты топчешься в дерьме. Мне будет 44 года в январе, если я доживу. Я не собираюсь никуда уезжать с этой страны. Хочу, чтобы здесь учился, жил, работал, размножался мой сын. Я не еду в Швейцарию или в Лондон, мне там делать абсолютно нечего, нас там нигде не ждут. Хочется, чтобы хорошо было здесь. А уезжать куда-то, эмигрировать, это, не знаю, у тебя есть друзья, надо их перевести с собой. У друзей есть друзья и родственники, их надо перевести с собой. Нет возможности уехать в эмиграцию, увезти с собой 60 тысяч человек. Поэтому строить надо страну, в которой жить комфортно, здесь и вокруг себя. А люди, которые на сегодняшний день нами управляют, мне кажется, относятся к тому, что тут происходит, как к какой-то территории, как когда-то шабашники приезжали в Казахстан, строили коровники, уезжали, коровники тут же разваливались, но они там свои какие-то шабашные деньги зарабатывали. Меня это категорически не устраивает.
Це був Олексій Мочанов. Я хочу запросити нашого останнього гостя, потім поговоримо ще трошки всі разом, пана Романа Карпюка. Прошу. Ну, вибачте, що ви останній, зате запам'ятаєтесь. <laughs> Покажемо зараз вашу візитку, представимо вас. Будь ласка.
Роман Карпюк, кандидат у народні депутати від ВО «Батьківщина» у 20-му виборчому окрузі, Волинська область. Народився у селі Шклінь Горохівського району на Волині. Закінчив Луцький державний педагогічний інститут імені Лесі Українки. Фах фізичне виховання. Друга вища освіта – Луцький державний технічний університет, факультет перепідготовки спеціалістів, фах економіка підприємства. Працював на посадах тренера, старшого тренера, завуча ДЮСШ, голови спортивного клубу. Був деканом факультету фізичного виховання і спорту Луцького біотехнічного інституту МНТУ. Заслужений тренер України. З 2000 року ректор Луцького інституту розвитку людини Університету Україна. 2010 року захистив науковий ступінь доктора педагогічних наук, депутат Волинської обласної ради, голова постійної комісії з питань духовності, релігії, освіти і науки, культури і засобів масової інформації.
Ну от, що у вас відбулося, розкажіть.
Відбулися вибори.
Вас вибрали?
Ні.
Як ні?
Мене вибрав народ.
Ага.
Я рахую, що наші виборці поступили мудро, поступили чесно. Але коли відбувалися вибори, я побачив, що нас обманюють. Обманюють не тільки мене, обманюють моїх виборців, моїх друзів, моїх знайомих, ті, які прийшли чесно віддати свій голос. Нас прийшло дуже багато людей на вибори, відстояти, показати свою позицію, показати своє відношення до цієї влади. Я зустрічався в багатьох населених пунктах. Мій округ – це 374 населені пункти, 313 дільниць. Це дуже великий округ. Я об'їздив всі села і побачив, яка ненависть людей до влади, як люди чорно працюють і як бідно живуть, як люди не можуть нормально пролікуватися, нормально доїхати до лікарні, отримати, продати вирощену продукцію, продати те молоко, отримати навіть гроші за те, що вони вже віддали. Людей обманюють кожен день на кожному кроці. Коли відбувалися вибори, ми зв'язувалися з дільницями, був зв'язок з дільницями, коли показують результати, що я вже виграю. В одному районі виграв, в самих більших районах це Рожищенський, Луцький, Горохівський район, я здобув перемогу, і тут пропадає зв'язок, не везуть протоколи з інших дільниць і показують результати по Локачинському району, який самий малий, я там програю 1500 в районі. Показують Турійський район, де я до того розрив був 150 голосів, осталося декілька маленьких дільниць.
Ну, а у вас є протоколи з тих районів?
Є протоколи, я по порядку так трошки розкажу вам. І ми почали вивчати ситуацію.
Ще до того, я не звертав уваги, треба було піднімати, можна так сказати, піднімати народ. Коли я зустрічався з виборцями до того, підвожу, буквально зупиняюся в селі, зупиняє дівчина підвезти до Луцька і розказує, що допомагала мамі звіряти списки виборців в селі, і десь приблизно 50 чоловік з цього села, ніхто не знає, що то за люди.
Угу.
І якщо ми зрівняли після того, як голосували люди, де голосували на дому, як відбувалося голосування, от, наприклад, Луцький район, 50 тисяч виборців, голосувало майже 1000 виборців на дому. І є,
Взагалі 5% українців, за даними ЦВК, голосувало.
послухайте сюди, і далі питання стоїть. І є рядом Локачинський район, де на вибори прийшло 10 тисяч 600 і 1100 з них голосувало на дому. І якраз в цьому районі я програю. Це влада зробила систему, в якій можна програти. Далі питання. Коли почали з дільниць звозити протоколи в окружну виборчу дільницю, голова райдержадміністрації Жанна Савчук, вона практично не голова окружної дільниці, вона керувала виборами і заходила в серверну, де в нас є відеозйомки абсолютно всіх порушень, де поверталися протоколи, і вони тільки тоді, коли покажуть голові райдержадміністрації, і тільки після того приносили в окружну комісію, виносили з окружної комісії розірвані мішки, писали буквально на колінах, переписували протоколи біля окружної дільниці, піднімалися, заходили в райдержадміністрацію.
Приносьте, ми покажемо. І, до речі, до вас всіх звертаюся. Якщо у вас є відео, давайте ми все це будемо показувати.
У нас це все є заснято, є факти. Ми ті факти подавали в суд, і в Луцький суд вони не приймалися до уваги. Ми подавали в апеляційний суд. Я багато років працював в спорті, все життя був в спорті. Я з повагою відношуся до своєї праці і до праці інших.
А я, до речі, читав, що ваші вихованці займали якісь призові місця на міжнародних змаганнях, так?
Так, я приймав участь в підготовці 4 майстрів спорту міжнародного класу. Був на протязі 10 років працював збірною командою України, основу якої складали мої вихованці. Був присутній і з легкої атлетики, представляв Україну як тренер і на Кубках СССР, на Кубках Європи, світу.
Це з легкої атлетики, наскільки.
Я досить довго займався спортом. І я ще раз скажу, в спорті спорт мене навчив поваги до своєї праці і поваги до праці інших. Я поважаю суперників, я поважаю тих суперників, які змагалися зі мною на виборах. Вони дуже багато вклали роботи, вони теж є українцями і теж є виборцями. І нам далі жити з ними. Але я не можу змиритися з тим, як наша влада зневажає свій народ, як обріхує, як відноситься до нас, до українців. Так далі жити не можна. Я самодостатня людина, я керівник колективу, я ректор інституту, я професор, доктор наук.
Я можу жити спокійно, але я не можу змиритися з тим, як наша влада відноситься до людей. Як так можна далі жити? Ми, якщо ми є українці, ми повинні себе поважати. Ми повинні поважати себе і відстоювати ту честь. Я йшов, хотів, щоб мене обрали в Верховну Раду, хотів захистити людей, зробити так, щоб люди жили по правилах, жили по законах і поважали ці закони. Але коли наша влада не поважає своїх людей, не поважає тих законів, заставляє гнобить, заставляє вчителя обріхувати, заставляє фальсифікувати ті самі вибори, а в основному це входили в дільниці представники бюджетної сфери, на яких давили, на яких знущалися і просто, ну, заставляли не поважати самих себе. І якщо ми зараз не захистимо волевиявлення своїх виборців, ну, значить, не місце нам в парламенті.
Дякую. Хто цей ваш конкурент, який нібито виграв, в лапках, я кажу?
Конкурент, ну, як вам сказати, він є бізнесмен, він створив дуже багато робочих місць. Але він йшов від команди влади. Від команди влади. Йому влада робила тепличні умови на виборах. Повністю пропагувала нас, особисто мене, не пускали виступати ні в навчальні заклади, ні на які підприємства, нікуди абсолютно. Йому створювали тепличні умови.
От те, що пише ЦВК, а як насправді було? Що сталося з вашими голосами?
Навіть от ті протоколи, які з мокрими печатями ми пред'являли, і те, що на сайті ЦВК, от, наприклад, є село Рокині. В мене стоїть 280 голосів, там одного з кандидатів стоїть 30 голосів. Перекинули, от я йду по всіх списках четвертий, поставили третім, перекинули ті голоси, здали на сайт ЦВК, поміняли. От вже різниця в 250 голосів. Тут ми показували все в суд, ніхто до уваги навіть не брав.
Ну от за протоколами з мокрими печатками ви перемогли.
Ні, за протоколами з мокрими печатками те, що було, не ми перемогли. Але в нас є докази, є свідчення людей, де ті протоколи приймалися неправильно, де перекидалися бюлетні від одного кандидата в дільничих комісіях.
Навіть на дільничих комісіях.
Ми добиваємося зараз перерахунку голосів на тих дільничих комісіях.
Угу.
На тих.
Я зрозумів. Я дякую вам за те, що ви приїхали. Ми будемо далі вас підтримувати, будемо про це говорити. Хочу надати слово вам для того, щоб декілька слів підсумувати нашу сьогоднішню дискусію.
Дякую. Можна?
Бо потім можете сідати.
Дякую.
Ну що, будь ласка.
З вас, мабуть, почнемо. Ви сказали, що завтра буде якийсь захід, так? Наскільки я зрозумів, о 12-й годині. Пане Вікторе.
Значить, насправді ми вже проводили захід біля адміністрації президента минулу п'ятницю, щоб привернути увагу до влади, до тих фактів і до того беззаконня, яке твориться ну, в даному випадку на 94-му виборчому округу. Завтра відбувається вже захід за ініціативою округів. Тобто люди вже самоорганізуються, де схожі проблеми, як в 94-му виборчому округу, з метою привернути увагу і показати реальний стан речей, які відбуваються. І якось впливати на цей процес. Принаймні показати виборцям, що ми не пасивні. Ми не пасивні, ми займаємо якусь активну громадську позицію. Ми будемо боротися за наші права і за права виборців. Принаймні сьогодні, розумієте, порушується базовий конституційний принцип. Згідно Конституції, народ України – це єдине джерело влади. В даному випадку 94-й виборчий округ – це калька того, що може відбутися в межах України. Із 91 тисячі виборців було анульовано 30 тисяч. Тобто, грубо кажучи, одна третя виборців, вони вибули із виборчого процесу. Тобто, таким же чином, от я всім наводимо аргумент, що можна не проводити взагалі вибори. Наприклад, в даному випадку Тетяна Володимирівна могла провести вибори тільки в Ковалівці, а на всіх інших виборчих дільницях просто скасувати і все. Тоді втрачається сенс виборчого процесу. І влада має якось прореагувати на це. Якщо сьогодні прем'єр-міністр, він позавчора заявляє, що у нас демократичні, справжні, чесні вибори. Сьогодні вже заява прем'єр-міністра про те, що треба, щоб втручалися правоохоронні органи, так ну, треба ж розібратися насправді. Був чесний процес? Чи був процес, де ми маємо, по-перше, політично заангажовані місцеві адміністрації, які впливали на процес, і, по-друге, серйозно корумповану складову в цьому всьому. Серйозно корумповану складову. Не може, ніхто в нашій країні не повірить про те, що було прийнято 27, 28, точніше, судових процесів, і всі судові рішення написані під кальку. Ну це абсурд в нашій країні, про це ніхто не повірить, повірте мені.
Будь ласка.
Друже Микола, я підтримую вас оптимізм. Все-таки українці перемогли владу недіючу. Мені приємно, що сьогодні на своїй землі ми можемо робити вибір. Ми бачимо стагнацію влади, яка використовує різні злочинні схеми для того, щоб сфальсифікувати вибори. Але я задаюсь таким питанням, як вони будуть легалізовувати нелегітимних депутатів Верховної Ради, для чого їм? І все-таки наповнення Української влади українським змістом, для того, щоб українці могли захищати свою власність, для того, щоб відродити гідність, ми повинні докласти максимум зусиль, кожен з колегами на кожному виборчому окрузі, для того, щоб наш виборець почув свою гідність і був захищений всіма об'єднаними опозиційними силами. Слава Україні!
Дякую. Дякую, героям слава. Пані Ксенія.
Я продовжую захищати вибір моїх виборців. Завтра буде черговий суд. Що цікаво, на цей суд ми подаємо експертизу, зроблену експертами, сертифікованими експертами, яка доводить, що протоколи про порушення, які мій опонент намагається підкласти під скасування результатів голосування щонайменше на 16 дільницях, а в Києві 16 великих дільниць, це приблизно так само 30 тисяч виборців, ну, 25 тисяч виборців. Так от, всі вони підписані однією рукою. Я не просто хочу захистити вибір моїх виборців, я хочу зробити так, щоб на наступних виборах нікому не захотілося робити фальшування.
Неповадно було.
І якщо хтось думає, що я зупинюсь, то того не буде. Я буду доводити через все, що необхідно, через всі прокуратури, через всі суди, через всю міліцію. Я буду вимагати притягнути відповідальних в фальшуванні до справжньої кримінальної відповідальності. Коли це відбудеться хоча б один раз до кінця, то я думаю, що на наступних виборах буде значно менше бажаючих зробити такі речі.
Пане Іване, будь ласка.
Якщо вони думають, що вони перемогли, то вони глибоко помиляються. Так не перемагають. Я думаю, що люди сказали своє слово на виборах, але вони ще не сказали своє слово по відстоюванню результатів виборів. Я думаю, що не суди, ні прокуратура, ні міліція, а іменно народ притягне всіх цих фальсифікаторів до відповідальності. Народ їм дасть оцінку, і народ покаже, що він може на сьогоднішній день зробити. Я думаю, що все ще попереду.
Пані Наталя.
Мені хочеться сказати <clears throat> в першу чергу своєму основному конкуренту про те, що чудове відчуття, коли ти ходиш в суспільстві, коли ти зустрічаєшся з людьми і маєш гордість і право дивитися їм відкрито в очі. Ну, просто блаженний стан. Я йому цього дуже бажаю, абсолютно щиро. Крім того, хочу додати про те, що з кожним роком, з кожними наступними виборами я просто переконана, що люди будуть відчувати себе більше і більше впевненими і зможуть свідомий вибір робити спокійно, чесно, але для цього потрібна одна умова. Кожна людина має відчувати свою гідність. І якщо вона не дозволить її принижувати, якщо вона не буде схиляти голову і ховати очі, значить ми тоді переможемо. А на цих виборах ми не зупинимося, тому що такі зухвалі фальсифікації і такі кримінальні події, які відбувалися на 11-му окрузі, подарувати не можна нікому. І якщо не зможе справедливе рішення прийняти український суд, якщо не захоче до кінця в цій правді розібратися прокуратура, а ми всі подання здійснили своєчасно, то ми знайдемо спосіб захистити це на інших рівнях. Хотілося б просто, щоб держава наша зберегла якийсь імідж свій більш благоприємний. Але якщо вона не захоче цього зробити, ми змушені будемо довести правду.
Пане Леонід.
Приклад абсурду, який відбувався на нашому окрузі, дуже чітко проявився під час такого народної комісії на чолі з Мустафою Наємом на Софіївському майдані. Всі протоколи з мокрими печатками з моєму округу були показані на телекамери перед представниками міжнародних організацій. Тобто всі побачили в Україні оці справжні результати виборів. І в останню ніч банда, яка зайшла в середину кімнату і ввела сфальшовані 17 протоколів, які висвітлились на Центральній виборчій комісії, є їх просто можна хоча б один приклад навести, що насправді є людське волевиявлення і що насправді ця банда зробила.
Ось на цю камеру покажіть, будь ласка.
Так. Ось на сервері ЦВК по дільниці 710 888 висять цифри.
Просто розверніть до колеги.
За Губську 819, за Даценка 127, за Коржа, це, до речі, від партії регіонів, формальний кандидат 34. А ось справжній протокол, цей один із 17, які сфальшувались в останню ніч, по цій 710 888 дільниць. Справжні результати голосування, всі підписи членів комісії, мокра печатка, результати. Губський Богдан Володимирович, 189 голосів. Вісімка переставлена вперед на сервері, 819 те, що засвітилося на сервері. Даценко Леонід Миколаївич, 525.
На сервері висить 127. Але що найцікавіше, шукаємо кандидата від партії регіонів. Коржа 134, на сервері висить 34. Навіть цього кандидата від партії влади, нібито кандидата від партії влади, вкрадено 100 голосів. Це означає, що пан Губський був кандидатом від влади, був кандидатом від нашого губернатора Тулуба, і вся влада працювала на сфальшований результат. Але найголовніші дві речі, які ми відзначили, бо мій Канів центром, ну, мій округ центрів Каневі. Це дві символічні речі. У нас над Каневом був головний спостерігач в Україні Тарас Григорович Шевченко. Він бачить те, що коїться в Україні з цією владою. І бачить, що наш народ нарешті після 2004 року пробуджується і готовий буде завтра, як казали мої виборці, вийти вже. Ми думали, що нашими вилами і зброєю проти цієї влади будуть наші бюлетені, виявилося, що ні. То, мабуть, Майдан, який буде, буде вже не такий красивий, співучий, а, мабуть, сильний український Майдан, який мусить змести цю владу. І друге, виборча комісія в нашому окрузі знаходиться на вокзалі, який називається «Авторіка». То виборці кажуть, це символічно, що незабаром ця влада сяде на свої фальшиві кораблики і вниз або вверх по Дніпру піде в небуття. Як кажуть, чемодан, вокзал, до побачення цій владі. Дякую.
Пане Микола.
Шановні друзі, <clears throat> так як я виступаю останній, да, я хотів би вернутися до квітів, які передали мені черкащани, і хотів би звернутися до всієї України.
Угу.
Я хочу щиро вклонитися від всіх присутніх і всіх українців, хто вболіває за долю України, і особливо за долю Юлії Володимирівни Тимошенко. Я щиро хочу стати перед нею публічно на коліно. За її мужність, за її силу волі, за все, що вона робить, вона голодує зараз. Я призиваю її, щоб вона припинила голодування, тому що вона потрібна нам здорова, сильна, тому що я вважаю, що вона є прапором нашої нинішньої і майбутньої перемоги. А всіх українців і всіх, і в тому числі і владців, я закликаю схаменіться, тому що головний спостерігач, він, правда, все бачить, те, що сказав Леонід Доценко. Значить, і ми маємо припинити це ганебне явище знущання над народом України. Значить, і я думаю, що, і я вірю в те, що, значить, так станеться, значить, і український народ буде жити так, як він того б мав би заслуговувати. Всім дякую.
Дякую. Дякую, пане Микола.
Сідайте, бо ми хочемо завершити трошки іншою нотою. Ми маємо великих поетів, окрім Тараса Григоровича Шевченка, окрім поета Леоніда Доценка, якого маємо тут, і приємно його тут бачити, маємо інших великих поетів, великих українських поетів. День народження одного з них днями на минулому тижні, який минув між цією, минулою нашою програмою і цією, якраз був, він вже покійний, але ми згадуємо поета-шістдесятника, одного з кращих українських поетів, який увірвався в українську літературу на хвилі відлиги і про якого обов'язково потрібно пам'ятати і зараз. Я маю на увазі Миколу Вінграновського. І хочу завершити цю програму фрагментом з фільму про Миколу Вінграновського. І маю таку велику надію, що в майбутньому взагалі буду більше говорити про мистецтво і культуру. Мені приємно завжди бачити тут політиків, але навіть з політиками приємніше говорити про світлі речі. Я вірю, що так і буде. Побачимося наступного четверга.
Дорогий мій друже Микола, щось трапилося з моїм голосом, може через Чорнобиль, може з якоїсь іншої причини, але в цьому фільмі ти більше не почуєш мене. Я попросив Леся Сердюка, прекрасного артиста, знайомого тобі ще з часів повісті «Полум'яних літ», прочитати моє звернення до тебе. Отже, пам'ятай, голосом Леся це я звертаюсь до тебе. Я, Ролан Сергієнко, який любив, люблю і завжди буду любити тебе.
Вночі, серед ночі, хтось тихо до мого слова підійшов і став дивитися, і дихать, і я відчув, так диха лихо, так ходить лихо, час прийшов. Прийшов і став, і вже нікуди не заховатись, не втекти, не загубитись поміж люди, не замінити серце в грудях нікого в світі. Час іти. Прийшов і став. І я побачив у погляді його сухім, ніхто не любить і не плаче, і не біжить ніщо, і не скаче у ньому однаково всім, усім однаково, і сущим, і тим, що будуть, що були, однаково морям і пущам, словам безсмертним і вмирущим нікому слави чи хули. Та я сказав, Що хочеш, часе, усе віддам тобі покрай, і юність, і молодості чашу, життя сьогоднішнє й вчорашнє, лиш слова мого не чіпай, не зачіпай його малого, не бий його і не пали, бо перед ним іще дорога, ще перед ним багато й много, і ми із ним ще не жили, ще все нам з ним перед світання, і перші сльози перших снів, і перший берег з берегів, і перший сніг з усіх снігів, любов ота, що є остання, і очі молодої зливи, і тьохкіт серця уночі, і білий цвіт, і камінь сивий, солодкий сон оси і сливи, і сови у присмерку з плачі, ще все нам з ним сама тривога, ще все нам з ним не відбуло, ще все нам радісно і довго. Кажу тобі, як перед Богом прошу тебе, не перейшло. Усе, що хоче, обнімає у неодмінності своїй, і словом серце напуває, і слова більше не вертає. Моє ж живе ще, пожалій. Я знаю, ти в своєму плині нікому спуску не даєш, ані державі, ні дитині, ні сивині, ані дружині. Безсмертно сієш, смертно жнеш, і невблаганними очима ти йдеш крізь вічність і крізь мить, і темінь в тебе за плечима, і поза тобою мла темнина. Тобі нічого не болить, чи солодко, а чи солоно, тобі дарма. Нема чи є, а тут і трепетно, й шовково, а тут благословенне слово мого народу і моє. Це слово людської надії, це слово крізь хрести і прах, крізь пил віків, усе в сльозах пробилось, визріло, зоріє, горить у мене на устах.